З сьомого по тринадцяте листопада пожежно-рятувальні підрозділи Буковини здійснили двадцять п'ять виїздів за сигналом «Тривога». Найчастіше рятувальники виїжджали на ліквідацію пожеж в області. Протягом минулого тижня їх сталося шістнадцять, по чотири пожежі в кожному районі та місті Чернівці. Від полум'я завдяки зусиллям вогнеборців було врятовано дванадцять будівель та одну одиницю техніки. Рятувальники надавали допомогу громадянам і в інших ситуаціях. Зокрема, дев'ятого листопада врятували двох осіб, котрі впали у колодязь у селі Чорногузи Вижницького району. За допомогою мотузок рятувальники спустились в колодязь на глибину близько дванадцяти метрів, де перебували постраждалі. Надали їм необхідну домедичну допомогу, підняли на поверхню та передали медикам. Також минулого тижня фахівці служби порятунку залучались до надання допомоги на місці дорожньо-транспортної пригоди, що сталося у Вижницькому районі. Загалом протягом тижня до ліквідації пожеж і надзвичайних подій в області від Головного управління Де Ес Ен Ес залучались двісті вісім чоловік особового складу та тридцять п'ять одиниць техніки.